Фармацитрон – канадський препарат проти грипу та застуди.
Что проще сбить? Кучу маленьких дронов или там две-три крылатые ракеты, большие, более заметные вроде?
Ну, я бы сказал, что крылатая ракета, как мне говорили ребята из э, работающие, легче сбить, чем дрон.
Ось це так поворот. А що сталося? Чи не ви ще нещодавно волали про Київ за три дні? А тепер раптом серйозна дилема і кислі пики. Бо мало того, що до Києва не дійшли, так тепер ще й треба терміново розібратися, а що легше збивати на Росії – ракети чи дрони? Ох, яка драматична наука!
Пока что все находится в состоянии маневра, а к чему все это приведет в результате, никто не знает, потому что достаточно, чтобы кого-то одного крышу сорвало.
Але повірте, це ще квіточки, бо агонія московитів, які реально панікують, дуже добре помітна зараз на російських телепомийках. Тож, звісно, найяскравіші моменти, тобто ті, в яких вони знову постукали з дна, я зібрала у цьому огляді пропаганди. Тож дякую, що дивитеся і допомагаєте руйнувати фейки Кремля. Я Інна Набок, ну і зараз покажу найсвіжіші і розкажу про них детальніше. Ну і, власне, з найважливіших тем, які зараз обговорюють пропагандисти, і розпочну. Бо виглядають вони ось так.
Насколько нам сейчас нужно опасаться США, что они реально могут сделать?
Стоп, стоп! А де ж ось це їхнє «та ми їх всіх як тузік грілку»? Пам'ятаєте? Ну а тепер, схоже, здувся їхній тузік. І тепер вже не тільки погрожують, але й думають, як захистити себе. Що ж, давайте подивимося далі.
Могут ли Соединенные Штаты что-то сделать? Могут, конечно. Они могут дальше наращивать противостояние, в конце концов, довести его до ядерной войны. И мы от этого удовольствия, кстати, не так далеко, как многие думают. Буквально в двух шагах.
А, так тепер мені зрозуміло, чому вони всі почали розмірковувати, що легше збивати – кілька ракет чи силу-силенну дронів над Російською Федерацією. Бо бояться, бо відчувають, пахне смаженим. Ну і про їхні зади там, в Кремлі, точно ніхто не подбає, бо насправді Путіну начхати і на них. От пропагандисти і задумалися, а який тоді найбільш ефективний спосіб захисту?
А наиболее эффективный способ защиты от всего этого? Он у нас есть какой?
ПВО. Конечно. Система ПВО уже стратегического масштаба. эс триста, эс четыреста, эс пятьсот. Недалеко отсюда, в нескольких километрах находятся установки.
Я, я буду глупые вопросы задавать, вы просто сделаете вид, что...
Большие, дорогие ракеты.
Что проще сбить? Кучу маленьких дронов или там две-три крылатые ракеты, большие, более заметные вроде?
Ну, я бы сказал, что крылатая ракета, как мне говорили ребята из э, работающие, легче сбить, чем дрон. По нескольким причинам. Первое – скорость. Потому что радары работают и определяют скорость. То есть скорость ниже ста шестидесяти километров, они ее не видят.
Угу.
И низкая площадь рассеивания. Вот полностью углепластиковый корпус, так называемый П Р, эффективная площадь рассеивания у дрона очень маленькая. То есть он реально малозаметный и идущий ниже высот и ниже скоростных характеристик. То есть радары, допустим, в аэропортах гражданские, которые стоят, они его не видят.
Угу.
А у военных так называемые низковысотные определители, у них дальности не по пятьсот километров, они намного меньше, чтобы такую цель засечь. Ракета более контрастна.
То есть правильно ли я понимаю, что для того, чтобы бороться с дроном и бороться с крылатой ракетой, радары нужны разные?
Да.
А я, якщо правильно розумію, то всім цим путінським блазням саме час подивитися, де найближче укриття. До речі, як вони ще нещодавно волали про неминучу перемогу і розкладали по мапі нові області Росії. Так от, у мене погані новини для тих росіян, які не бачили цей ефір. І гарні для нас з вами, незламні українці. Бо пропагандист Іщенко уперше в ефірі зізнався, і тут зверніть увагу, саме зараз, що вони вже не знають, а як насправді закінчиться ця війна.
Что делать с украинским обществом после окончания боевых действий? Потому что вы, не только вы уже вот говорите, что финал близок. Не приведет ли то, что сейчас у них происходит в головах, к новому витку новой войны?
Простите, а кто будет делать что-то с украинским обществом после окончания боевых действий?
Я так понимаю, что мы должны будем делать?
Да? А вы точно знаете, как закончатся боевые действия?
Нет.
И я не знаю, где, чем они закончатся, как они закончатся. Мы же только что говорили о том, что здесь есть совершенно разные подходы, и, в общем-то, для всех главное получить свое и не начать всеобщую войну. Поэтому компромиссы могут быть самыми разными.
О, слухайте, так ще трохи, і вони зізнаються, що й не знають, навіщо починали. І знаєте, це саме той момент, коли е, вставання з колін переходить у наступну фазу лежання в ступорі. Як вам? Напишіть у коментарях. Бо я насправді люблю, коли у них кислі пики, ось такі наче у воду опущені, і коли вони розуміють, що план захопити всю Україну, а разом із ним і залишки впевненості у власній непереможності покотилися до Кобзона. Тож, думаю, ми таки з вами побачимо в їхніх ефірах наступне. Ми не знаємо, чому почали. Ми не знаємо, хто ми, зрештою. Ну і фінальне. Ми не знаємо, де вихід. А от Трамп, схоже, нарешті почав шукати цей вихід не лише на словах. Звісно, забігати наперед не хочеться, бо невдячна то справа спрогнозувати, якою буде риторика Трампа завтра. Але сьогодні він же ж зустрічатиметься із Володимиром Зеленським у Вашингтоні. Тож чекаємо на новини. До речі, напередодні президент США Дональд Трамп заявив, що зараз працює над створенням фонду перемоги України, який фінансуватиметься за рахунок нових тарифів на Китай.
Ба більше, Трамп вже навіть доручив міністру фінансів Скотту Бессенту обговорити цей план з європейськими колегами перед візитом президента України Володимира Зеленського. Ну і, звісно, на болотах, як розумієте, знову несеться ось така ахінея.
Вы что-то сделали, чтобы это не допустить?
А что можно сделать? Ну как, как по голове дать этому Зеленскому или кому?
Вы ничего, вы сбежали. Вы не пошли, не убили Зеленского, не подняли бунт. Вы выбрали себе другой путь.
Да не, <clears throat> каждый, каждый на своем месте делает то, что может.
Что, да? Минуточку. На каком месте?
Но, слушайте, я же...
Что? Вот Спиридон взял автомат в руки, Игорь взял автомат в руки.
А,
Владимир Владимирович перо не опускал никогда.
смотрите,
Каждый отвечает за свою судьбу сам. До сих пор сейчас ребята, украинцы на фронте, которые воюют против, бьются доблестно.
дело вот в чем.
Каждый решает свою судьбу сам.
Дело...
Нравилось сидеть, нравилось сладко, вкусно жрать, веселиться, ездить в Европу, наслаждаться замечательными достижениями Майдана, веселиться над...
Смотрите, я...
радоваться гибели Луганска, Донецка и говорить, а, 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 кружевные трусики на голову себе натяните.
Есть часть людей, которые мрази, которые, которые живут на Украине, они и сейчас радуются этому.
Какая часть людей? А другие что?
И радуются проблемам в Одессе, и радуются проблемам...
Нам, нам, нам надо найти, ради скольких праведников надо пожалеть их?
Да мы знаем.
Правильно, так что? Вы, люди, осквернившие религиозные святыни христианские, вы, превратившие святой Киев во что? Страна ведьм, сатанистов, гей-парады, культы языческие. Что осталось от христианства?
И ужин в Киево-Печерской лавре.
Какова же ваша вера?
Трапезные, да. Ну,
Кто вами правит?
Тим часом прес-секретар бункерного Пєсков відреагував на заяву президента США про те, що він не розуміє, чому російський диктатор Путін все ще не закінчив війну проти України. І сказав, що президент Російської Федерації, тобто бункерний, завжди керується інтересами своєї країни та інтересами свого народу. І, каже Пєсков, все, що він робить, це для забезпечення сьогодення і забезпечення майбутнього Росії. Тому, власне, за словами Пєскова, саме з цієї причини Росія і почала війну проти України. Тобто ця хвороба Путіна і його посіпак, як бачите, непроста, і вона не лікується. Тому вони і продовжують намотувати свої вологі фантазії на шмарклі і заявляють.
Мы не используем все силы и средства, которые у нас есть, проявляя гуманизм, о котором я миллион раз говорил, его никто не поймет. Я миллион раз говорил, наш гуманизм никогда никем не будет оценен. Поэтому нам предлагают что, сдаться? И вот после этого Владимир Владимирович так обращается к народу, говорит, вы знаете, я поговорил с моим другом Трампом, и вот что мы решили. Та территория, которая находится в Конституции Российской Федерации, ну,
М-м. Ну, как бы вам сказать? Мы отдаем. Вот так получилось. А за это нам разрешают торговать Штатами. Насколько надо не знать и не понимать Путина, что даже допустить такую мысль. Ну мы же друзья, скажет Трамп. Ну я же попросил. Неужели тебе сложно? Невозможно. Прекрати убивать украинцев и русских. Серьезно? Я что-то ни разу не слышал такую фразу, обращенную к Нетаньяху, который убил мирных палестинцев в разы больше, чем погибло мирных украинцев.
Ну, власне, ось це і є сьогоднішнє обличчя рашн-пропаганди, яку теж треба руйнувати. Щоб московити зрозуміли, що з їхніх заяв можна лише прийти до висновку, що вони маразматики, які мають відповісти за всі свої нікчемні слова та погрози. І обов'язково відповідатимуть. Ну а я ж підсумую традиційно найважливішим повідомленням. Бо ви ж знаєте, що б там не відбувалося в світі, на міжнародній політичній арені, чи зрештою там в них на болотах, нам з вами своє робити. Тому давайте продовжувати підтримувати Збройні Сили України. Ну і зараз я збираю на автівку для артилеристів ен ге у. Тому скануйте ось цей ку ар-код і долучайтеся. Адже ця автівка дуже потрібна хлопцям на фронті. Тому нехай опиниться у них якнайшвидше, щоб вони відправляли окупантів туди, де їм місце. Впевнена, ви знаєте куди. І дякую, що ви дивитеся і за зворотній зв'язок. Все бачу і все читаю. Тому бережіть себе і бережіть Україну. І, звісно, до зустрічі у наступному випуску.